Доброго дня, шановні восьмикласники! Рада вас вітати на уроці хімії. Тема сьогоднішнього нашого уроку – періодичний закон та періодична система хімічних елементів Дмитрія Івановича Менделєєва. З періодичною системою ви вже знайомі ще з сьомого класу. І отже, мета нашого сьогоднішнього уроку – продовжити формування знань про періодичний закон, про періодичну систему хімічних елементів, продовжити формування поняття про структуру періодичної системи, систематизувати знання про періодичність змін властивостей хімічних елементів в періодичній системі та розвивати вміння використання таблиці для пошуку інформації. Для досягнення нашої мети ми будемо працювати сьогодні за планом, який містить всього три питання. Перше питання – це історія розвитку, історія відкриття періодичного закону та періодичної системи. Отже, до середини дев'ятнадцятого століття кількість відомих хімічних елементів сягала шістдесяти трьох, і виникала потреба їх впорядкування. У міру зростання кількості хімічних елементів вчені намагалися їх класифікувати та відкрити родини хімічних елементів, які були б подібні за властивостями. Ми сьогодні на уроці з вами розглянемо тільки окремі спроби класифікації хімічних елементів. Отже, перше, кому вдалося відстежити певний порядок, був німецький хімік Йоганн Деберейнер. Проаналізувавши відомі на той час хімічні елементи на підставі їхніх властивостей і характерних ознак, він запропонував об'єднати їх в сімейства за подібністю властивостей по три хімічні елементи. Це так звані тріади Деберейнера. Але оскільки йому не вдалося поділити на тріади всі відомі на той час хімічні елементи, то вчені прийшли до висновку, що відкриття Деберейна – це є явище випадковим. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Джон Ньюлендс вперше розташував відомі на той час хімічні елементи в порядку зростання їх відносних атомних мас. Склавши такий перелік елементів в ряди, так звані октави по сім хімічних елементів за подібністю властивостей, він проаналізував певну закономірність зміни їх властивостей. Але, на жаль, його таблиця містила як ряди подібних за властивістю елементів, так і елементи, які були геть різні.
Відповідно, вчені хіміки зробили висновок про те, що відкриття Ньюлендса є таким, який не вартий уваги. Як засвідчує історія розвитку хімії, вчений німецький Лотар Мейер перший знайшов правильний шлях, оскільки він обрав для класифікації хімічних елементів єдину на той час для всіх характерну характеристику хімічних елементів – їх масу. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році він опублікував свою таблицю, в якій зміг розмістити сорок три з шістдесяти трьох відомих на той час хімічних елементів. Він розташував елементи за збільшенням відносних молекулярних мас речовин, що утворюють елементи, до молярних об'ємів. В цьому відношенні він спостерігав періодичну зміну, і таке розташування відповідало валентностям елементів та збільшенню їх відносних атомних мас. Але його відкриття не носило системний характер, характер закону. І отже, ми з вами впритул підійшли до досліджень Дмитрія Івановича Менделєєва. Такі вчені, як Ньюлендс, Мейер, вони впритул підійшли до відкриття періодичного закону. Вони зробили висновок про те, що властивості елементів залежать від їх відносних атомних мас, але не змогли сформулювати власне самого закону. І тільки в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Дмитрій Іванович Менделєєв сформулював закон, який ми з вами добре знаємо як закон періодичний. Визначення його сучасне звучить наступним чином. Властивості елементів та утворених ними простих і складних речовин знаходяться в періодичній залежності від їх відносних атомних мас. Базуючись на періодичному закону, Дмитрій Іванович Менделєєв створив класифікацію хімічних елементів, яку ми з вами знаємо як періодичний закон. А зараз я вам пропоную поринути в ті часи, коли були відкриті і періодичний закон, і періодична система хімічних елементів.
Сто найбільших відкриттів. Періодична таблиця елементів.
In eighteen sixty-nine, a Russian chemistry professor named Dmitri Mendeleev was writing a textbook for his students when he began to wonder how he could best explain to them the sixty-three elements that were known at the time.
У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році російський вчений професор хімії Дмитро Менделєєв писав конспект лекцій для своїх студентів. Він почав міркувати, як краще пояснити їм шістдесят три елементи, відомі на той час.
To help formulate his thoughts, he constructed a card for each element.
Він зробив картки, на яких написав назви елементів,
On each card, he wrote the name of the element, its atomic weight, its typical properties, and its similarities to other elements.
їхню атомну вагу, типові властивості, подібність до інших елементів. Потім поклав картки на стіл і почав перекладати їх, як у грі в пасьянс, шукаючи вдалу модель.
He then laid the cards out like a game of solitaire and began arranging them over and over, searching for patterns. Then came the moment of discovery.
А потім настала мить відкриття.
Before him was something extraordinary.
Перед ним було щось незвичайне.
The elements fell into seven vertical groupings.
Елементи розташувалися в семи вертикальних групах.
Each periodic grouping had members that resembled one another, both chemically and physically.
Члени кожної з груп були подібними, хімічно і фізично.
Mendeleev had discovered the periodic table of the elements, a map showing how all the elements related to one another.
Менделєєв відкрив періодичну таблицю елементів. Мапу, яка показує взаємозв'язки між елементами.
A map so precise that Mendeleev believed he could also use it to predict the existence and properties of three elements no one had yet discovered.
Мапа була настільки точною, що Менделєєв зміг використати її для передбачення існування властивостей трьох елементів, досі невідомих.
One would be like boron, he said, one like aluminum, and one like silicon.
Один з них бор, другий – алюміній, а третій – кремній.
Eventually, the elements were discovered, and Mendeleev was proven right.
Після відкриття елементів правота Менделєєва була доведена.
Отже, друге наше питання – яку структуру має періодична система? В першу чергу потрібно сказати про те, що періодична система може бути двох форм. Перша – це довгоперіодна і короткоперіодна форма періодичної системи. Ми з вами будемо користуватися найчастіше короткою формою періодичної системою. Отже, періодична система має ряди, які називаються періодами. Періоди – це горизонтальні ряди хімічних елементів, розташовані в порядку збільшення їх атомних мас, які починаються лужними металами і закінчуються інертними елементами. Періоди можуть бути малі та великі. Малі періоди – це перші три періоди, які складаються з одного ряду. Великі періоди – це наступні періоди, вони складаються з двох рядів. Крім періодів, періодична система має і вертикальні стовпчики хімічних елементів. І ці стовпчики називаються групами. Група – це вертикальний ряд хімічних елементів, які містять подібні за властивостями елементи. Групи також розрізняють на побічні та головні підгрупи. Головні підгрупи – це ті підгрупи, в які входять елементи як малих, так і великих періодів. Побічні підгрупи мають лише елементи великих періодів. Отже, всі сто вісімнадцять хімічних елементів, які відомі на сьогоднішній день, знаходять своє місце в періодичній системі. Крім того, знаючи положення хімічного елементу, ми легко з вами можемо знайти, про який хімічний елемент йде мова. Наприклад, у вас завдання знайти елемент за його розміщенням. Елемент розміщено в п'ятій групі, головній підгрупі четвертого періоду. Нам потрібно з вами знайти відповідну групу, підгрупу та період, і ми легко з вами можемо зробити висновок, що мова йде, так, правильно, про арсен. Наступне наше питання – які ж закономірності має періодична система? Мова йде про закономірності змін властивостей елементів в періодичній системі. Для того, щоб узагальнити ці знання, я вам пропоную разом заповнити таблицю.
В першу чергу ми з вами розглянемо, як змінюються металічні властивості елементів в періодичній системі. Так от, у підгрупах, у малих періодах зі зростанням відносної атомної маси металічні властивості зростають. У періодах посилюються металічні властивості, відповідно, справа наліво в, від сьомої групи і до першої групи. Неметалічні властивості змінюються в зворотньому порядку. У головних підгрупах вони посилюються в порядку зменшення їх відносної атомної маси, а в періодах посилюються відповідно від першої групи і до сьомої групи. Найвища валентність елементів в сполуках з оксигеном в підгрупах залишається постійною, а в періодах вона збільшується від першої групи і до сьомої групи. Валентність в сполуках, в летких сполуках з гідрогеном змінюється наступним чином. Тут потрібно сказати, що в перших трьох групах знаходяться елементи металічні, які взагалі не утворюють летких водневих сполук з гідрогеном. Відповідно, зміна властивостей відбувається з четвертої по сьому групу і збільшується вона від сьомої групи і до четвертої групи. Отже, ми можемо з вами зробити висновки. У міру зростання кількості відомих хімічних елементів виникла необхідність їх класифікація. Попередники Дмитрія Івановича Менделєєва підготували ґрунт для відкриття періодичного закону. Виявлена Дмитрієм Івановичем Менделєєвим закономірність періодична властивостей речовин дала йому можливість сформулювати періодичний закон. Періодична система хімічних елементів містить сім періодів, три з яких є малими і чотири великих, та вісім груп, які мають побічну та головну підгрупу. Періодична властивість хімічних елементів підтверджується тим, що в кожному періоді наявні елементи зі схожими властивостями, однаковою формою оксидів, гідратів оксидів та летких водневих сполук. Отже, пропоную вашій увазі домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф двадцять дев'ять та тридцять за підручником Ярошенко. Виконайте завдання на сторінці сто тридцять шість, два, три та чотири, завдання три, чотири, п'ять на сторінці сто сорок один і за бажанням ви можете виконати завдання, яке розташовано на блозі. Адресу цього блогу ви зараз бачите на своїх екранах. На цьому блозі ви можете подивитися додаткову інформацію з даної теми, виконати тренувальні вправи і, відповідно, узагальнити свої знання. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!